Топ десять штук, за які я сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу А Т Б, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, але зробити це якось приємно. Ну, коли це так. Інколи сруться так, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, отакі от справді, за базаром українським дуже скучаю.
Так, Коля, Коля, под баянчик, под баянчик чуть-чуть.
Ну, тут, тут нема такого, тут це все біо, там, технологіка, оце вся історія.
Ну давай, ну Коля, ты можешь!
Ну, мені не так воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все, от і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, ще жалілись, жалувались, плювались на щось, але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше, ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якийсь срач, понос чи золотуха в цих а, лікарнях, це проблема самих українців, нам самим треба мінятися, змінюватися, і культурно змінюватися. А так вони і роблять, вони не їдуть за свої гроші ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина – це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень, перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілком, в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. Отут, я думаю, можна поставити крапку.